Вітаю! Як компанії та організації стають успішними? Історії у всіх різні. Та часто ключ до успіху – це розвиток команд та інновації. Йдеться не лише про створення нових технологій, а й про інновації в управлінні. Можливо, такий підхід варто спробувати й в освіті. Щоб реформувати освіту, потрібні мудрі та творчі вчителі і вчительки. Але цього недостатньо, якщо у них немає хорошого директора чи директорки. Але що означає хороший директор? Це не просто гарний керівник, а й лідер. Ви як лідер або лідерка визначаєте культуру та стратегію закладу. Вони базуватимуться на ваших цінностях та переконаннях. Дуже важливо, щоб і ви, і ваша команда поділяли ці цінності. Тільки так вона зможе реалізовувати стратегію. Але оскільки ми всі різні, часто доводиться спонукати людей змінювати свої погляди, щоб ефективно працювати в команді. Це може спричинити дискомфорт. Проте саме намагання дійти консенсусу, спільні обговорення дадуть змогу розвиватися як членам команди, так і вашій школі. Уявіть, що ви намагаєтеся заохотити вчителів та вчительок використовувати мультимедійні презентації на уроках. Але деякі з них вважають, що їхні методи викладання з книжками та усними лекціями кращі. Тож вам потрібно переконати педагогів не боятися нового та бути відкритими до експериментів. З такими установками ваша команда буде розвиватися та міцніти. Також важливо зрозуміти, що лідер – це не начальник або начальниця, що просто віддає накази. Самоуправління та самовідповідальність – важливі елементи командної роботи. І ви, як директор або директорка, повинні навчити цього ваших підлеглих. Для цього використовуйте різноманітні інструменти, наприклад, фасилітацію, коучинг та методологію Scrum. Наприклад, ви можете розповісти своїм колегам про Scrum і поставити їм задачі у вигляді проєктів. На основі цієї методології команда буде самостійно планувати та втілювати проєкт, а також себе мотивувати та контролювати. У додатках ви знайдете підбірку книжок, які дадуть змогу детальніше ознайомитися з різними інструментами керування командою. З лідером ніби розібралися. Тепер поговоримо про команду. Що ж це таке? Команда – це група людей, об'єднана спільною ціллю.
У ній усі учасники та учасниці мають свої ролі і завдання, які підпорядковані досягненню цілі. Команду від колективу відрізняють спільна ціль, продумане позиціювання учасника або учасниці відповідно до його або її здібностей, можливості ефективно впливати на результат, синергія, тобто коли ефект від дій команди більший, ніж від простої суми дій окремих учасників та учасниць. Автономія щодо вибору способу розв'язання завдань, підбору методів і інструментів та ефективна комунікація всередині команди і назовні. Використовуйте ці риси як результати, яких вам потрібно досягнути під час побудови команди. Але пам'ятайте, для створення команди повинні бути сприятливі умови. Щоб зрозуміти, що це за умови, раджу використати піраміду потреб Маслоу. Насамперед потрібно задовольнити потреби перших двох рівнів – фізіологічну, для школи це комфортні умови праці, а також потребу у безпеці. Для шкільного колективу це передусім психологічна безпека, щоб люди не боялися висловлювати свої думки та проявляти ініціативу. І тільки на третьому рівні може починатися формування команди. Отже, що ж потрібно зробити директору або директорці, щоб перетворити колектив в команду? По-перше, усвідомити, на якому етапі розвитку команди перебуває колектив. Про ці етапи ми поговоримо трохи згодом. По-друге, створити безпечний простір, тому що люди можуть приховувати потреби, щоб бути менш уразливими. По-третє, перебувати та спілкуватися з іншими керівниками шкіл у середовищі, яке принаймні на один рівень вище, ніж ви самі. По-четверте, припинити шукати рецепти простих рішень. По-п'яте, почати застосовувати альтернативні моделі поведінки. По-шосте, не припиняти діяти, якщо ви не помічаєте миттєвих разючих результатів. У командотворенні їх може не бути. І насамкінець зрозуміти, що система командотворення – це щоденна покрокова діяльність на основі постійного самоаналізу. Будьте готові, що ви обов'язково зіштовхнетеся з опором старих рольових моделей і, можливо, опором колективу. Тому окресліть для себе запобіжники таким ризикам. Наприклад, ви самі можете зробити відкритий урок, на якому показуватимете, Переваги інноваційної технології, яку хочете впровадити в школі. Запросіть туди вчителів, які опираються впровадженню новацій. Або попросіть найбільших противників виступити на практичному семінарі на тему, якій вони чинять опір. Можливо, коли вони почнуть досліджувати її глибше, то змінять свою думку. Потурбуйтесь також і про баланс в команді. Окрім людей з різним професійним досвідом та спеціалізацією, звертайте увагу й на суто командні ролі. Для цього можна використовувати типологію дослідника Белбіна. Наприклад, немає сенсу збирати команду, у якій буде купа генераторів або генераторок ідей, і не буде тих, хто втілюватиме проєкт. Адже тоді ідеї залишаться лише ідеями, і їх ніхто не реалізує. Рухаємося далі. Команда – це не статична річ, яку один раз зробили та забули. Під час свого розвитку команда проходить такі етапи. Етап перший – формування. У шкільному колективі люди давно знайомі одне з одним. Тому для них це період переорієнтації на менші команди. Наприклад, це можуть бути команди проєктів річного плану розвитку або команда методичних об'єднань. Якщо це команда проєкту річного плану розвитку, бажано, щоб її вчителі сформували самі. Тоді наступні етапи ця команда пройде швидше та ефективніше. Етап другий – шторм. На цьому етапі вимальовуються ролі, у яких стверджуються члени команди. Вчителі та вчительки можуть створювати коаліції, а ще нерідко під час цього етапу виникають непорозуміння між певними учасниками та учасницями. Найчастіше штормить ту команду, яку сформували без огляду на бажання її членів та членкинь, тобто вимушено чи за пропозицією керівника чи керівниці. Розгляньмо це на прикладі. Уявімо команду методичного об'єднання. Дозвольте їй пройти етап цього шторму самостійно. Втручайтеся тільки тоді, коли треба запобігти токсичності або є ризик, що конфлікт перейде назовні. На цьому етапі ваше завдання як лідера або лідерки змістити увагу команди з персоналій на ідеї. Після цього настає третій етап – нормування. У команді починають вимальовуватися ролі, встановлюються правила взаємодії і комунікації. Наприклад, члени команди методичного об'єднання починають чітко розуміти свої завдання і генерувати ідеї, щоб їх виконати. На етапі нормування вам, як керівникові чи керівниці, важливо наголошувати на відкритості за потреби допомагати членам команди.
Етап четвертий. Виконання роботи. Учасники та учасниці команди роблять усе, щоб виконувати свої завдання. Формується здатність координувати свої зусилля і дії, а ще переступати через суперечності та визначати пріоритети. Це етап найбільшого розвитку команди. Тут ваша роль – зосереджувати увагу на досягненні максимального результату. П'ятий етап – завершення. Після завершення виконання завдань та досягнення відповідного результату команда розформовується. На цьому етапі ваша роль дуже відповідальна. Потрібно провести якісну рефлексію, щоб проаналізувати роботу команди. Створіть атмосферу для відвертої розмови. Нехай кожен учасник чи учасниця команди висловиться. Він або вона може відповісти, які фактори командної взаємодії допомогли йому або їй досягти успіху, а що заважало. Спільно з командою виявіть маркери, за якими можна визначити, що це справді була командна робота. І обов'язково відсвяткуйте успіх команди. Знаючи ці етапи розвитку команди, ви зможете краще розуміти, як правильно підтримати учасників та учасниць на кожному періоді. До речі, такий підхід можна використати і в роботі з учнівськими командами, як на уроках, так і в позакласній роботі. І наостанок, вам, як керівникові чи керівниці, варто постійно моніторити командну роботу. Наприклад, за допомогою анкетування, спостереження, щоденного зворотного зв'язку. Або для організації командної роботи скористатися спеціальними додатками, наприклад, Trello. Так ви зможете спостерігати за успіхами команди просто зі свого телефону. Підсумуємо. Завдання директора або директорки школи – стати лідером чи лідеркою і створити ефективні команди із свого колективу. Пам'ятаймо, що ми живемо в епоху інноваційних проєктів і стартапів, і без успішних команд не зможемо крокувати в ногу з часом. Тож трансформуйте свої колективи у команди вашої мрії. До зустрічі!